Всім привіт! Для цього відео я підібрала 5 комфортних фільмів, які варто подивитись у сонячний літній день. Безсмертні Таки одні вносять до весняних списків, інші – до літніх, але оскільки на початку прямо говориться, що події відбуваються на початку червня, у мене він потрапив до цієї добірки. У ньому 15-річна Вінні дізнається, що батьки хочуть віддати її до школи-інтернату, і тікає до прилеглого до будинку лісу. Там біля джерела вона натрапляє на хлопця Джеса і поступово вливається в його родину, з часом починаючи усвідомлювати, що вони не просто пересічні люди, як видається на перший погляд, і що зробити вибір, який чекає на неї у майбутньому, буде ой як непросто. Дні жнив Теренса Маліка називають найкрасивішим фільмом усіх часів. І не дивно, адже кожен кадр хочеться розглядати і насолоджуватись неймовірною картинкою. Розповідь ведеться від маленької Лінди, сестри Біла, що разом зі своєю дівчиною Еббі втікають у пошуках роботи на південь і знаходять притулок на техаській фермі, куди стікається безробітний люд на жнива. І справи йдуть непогано, поки господар ферми не зізнається в почуттях до Еббі, спокушаючи пару встрягнути в небезпечну авантюру. І ще один фільм із зірковим складом – це «Магія місячного світла». Час – 20-ті роки минулого століття. Локація – Лазурний берег у Франції, а у центрі сюжету відомий ілюзіоніст Стенлі Кроуфорд, що прибуває у цю мальовничу місцину на запрошення свого друга, щоб вивести на чисту воду медіума Софі Бейкер і довести багатому спадкоємцеві маєтку на березі, що його обвели круг пальця. Але чим більше Стенлі спілкується із Софі, тим більше переконується у тому, що дівчина, схоже, справді може спілкуватися із мертвими та читати думки. Перед переглядом наступного фільму краще запастись хустинками, бо це щоденник пам'яті, у якому поєднуються дві часові лінії. В одній чоловік читає історію жінці в будинку для людей похилого віку, в другій же головними героями є пара з цієї розповіді – бідний хлопець Ной і багата весела Еллі, серце якої хлопець так наполегливо добивався, щоб врешті наштовхнутися на перепону у вигляді невдоволення з боку її батьків, адже вони планували, що наречений їхньої доньки буде заможнішим. Але про сюжет довго не говоритиму, просто скажу, що це ідеальна кінострічка для вечірнього перегляду з подругами і довгого обговорення всіх подробиць. Останній фільм – це екранізація роману Пітера Мейла «Хороший рік» для тих, хто хоче чогось спокійнішого і менш драматичного. Головний герой Макс Скіннер, що все своє життя мав справу з біржею і торгівельним ринком, приїжджає у Прованс, де знаходяться виноградні поля, які йому заповів покійний дядько Генрі. Чоловік хоче продати ділянку, бо не планує пов'язувати з нею своє життя, але через прикрий випадок змушений залишитись у Франції трохи довше і переосмислити весь свій життєвий шлях.